Шкільне життя закінчується, час обрати майбутнє. До яких університетів збираються вступати одинадцятикласники, на випускників яких вишів перш за все звертають увагу роботодавці. На ці питання та інші питання буде відповідати сніданок з 1+1 в нашому сюжеті, а після і експерт в студії. Дочекайтеся, важливо знати.
Одинадцятикласник Назар ще в дитинстві визначився із покликанням. Хлопець буде вчитися на мультиплікатора.
Мене мама називала з моїх 5 років сіськін мастер, тому що я завжди малював якихось голих дів, які сидять там на якомусь пеньку, там щось там в'яжуть. Ніколи я не малював якихось там квітів.
Такому вибору хлопця дивуються друзі і родичі. Кажуть, така спеціальність несерйозна та неприбуткова.
Ти якісь дуже дивні професії вибираєш, це взагалі не твоє, це не буде приносити тобі багато грошей. Іди на стоматолога, у людей завжди гниють зуби.
Але Назар вважає, що головне – отримувати від роботи задоволення, а не гроші.
Навіщо мені копатися в чиїхось зубах, якщо я знаю, що моє щастя – це, наприклад, там малювати якусь картину чи робити якусь там анімацію.
У виборі вишу теж все просто – обиратиме найпрестижніші.
Це будуть такі мейнстрім університети, тобто це Тараса Шевченка, Києво-Могилянська академія і все.
Університет імені Тараса Шевченка і справді у лідерах серед вузів, які найчастіше обирають українські абітурієнти. Друге місце за популярністю у вступній кампанії 2013 року посів Київський політехнічний інститут. На третьому місці за кількістю поданих заяв розташувався Львівський університет Івана Франка. Але сніданку цікаво, що і як формує престиж вищого навчального закладу. Чи завжди авторитет вишу гарантує якісну освіту та подальше працевлаштування? І чи надають роботодавці привілеї випускникам престижних вузів?
І Єгор Стадний, експерт Центру досліджень суспільства, дивився з нами цей сюжет. Єгоре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Бачили в сюжеті наш герой Назар не вагається. Він обрав свою професію і, власне, обрав найпрестижніші виші, в яких буде брати участь до вступу до них. Так? А що формує найпрестижніший вуз, його ступінь?
У нас немає критеріїв для незалежної оцінки якості освіти. Вони не розроблені, вони не запущені, не запущені механізми їх впровадження. От я нещодавно займався якраз таки переглядом індикаторів, за якими оцінювалися вищі навчальні заклади, і я скажу, що вони не відображають насправді ні того змісту навчальних програм, ні умов, в яких навчаються студенти. Розумієте, коли оцінювати вищий навчальний заклад за кількістю комп'ютерів на одного студента, коли, в принципі, у нас у всіх є комп'ютери, ноутбуки, планшети і так далі, те, що не потрібно.
Угу.
Розумієте? І там перелік таких індикаторів, вони взагалі не актуальні вже.
Угу.
Тобто оптика викривлена. Так от, за такої ситуації Престиж формується завдяки не якісним показникам, а репутаційним показникам. От я б звернув би увагу абітурієнтів цьогорічних на те, наскільки університет співробітничає з закордонними вищими навчальними закладами. От дуже зараз популярним є, і, слава Богу, набирає обертів, така практика, як double diploma. Це коли університет український за договором з університетом закордонним надає можливість навчатися на програмі з подвійним дипломом. Ви вчитеся тут, наприклад, рік, рік в тому університеті, захищаєтесь перед спільною комісією і отримуєте два дипломи. Непогана перспектива, та? Але це говорить про те, що університет перед тим, як домовитись про таку програму, пройшов відповідну оцінку зі сторони партнера. Тобто ми маємо, в принципі, вже якийсь більш-менш орієнтир. Там була визнана якість цього університету.
А чи роботодавці все-таки надають привілеї випускникам престижних вузів?
Я думаю, що зараз працедавці вже дуже обережні, і сам авторитет вищого навчального закладу для них мало що говорить. Я знаю практики, коли люди питають не тільки додатки до дипломів, вони питають зразки і ті письмові роботи, які писали студенти для певних викладачів. Тому що вони знають, наприклад, ім'я викладача, вони розуміють, що це добрий фахівець і він не приймає халтури.
Угу.
І не дивляться там ту письмову роботу, то есе, то дослідження, міні-дослідження і так далі.
Отже, Єгоре, наостанок, сьогодні, от зараз нас дивляться абітурієнти, можливо, з професією вони визначились, але тут треба обрати виш. Перше, на що вони мають зважати?
Я думаю, що не завадило б продивитися сайт і переглянути, не цуратися, переглянути зміст самих навчальних програм.
Так.
Зараз вже сутужно, але переважна більшість навчальних закладів викладають змісти своїх навчальних програм різних спеціальностей. Можна подивитися перелік курсів. Навіть можна подивитися переліки списків літератури, там, наприклад, до цих курсів. Тобто зробити таке глибинне зондування перед своїм вибором. Далі, як я вже сказав, підіть і поспілкуйтеся зі студентами. Ось. Неформально, це буде більш сприятливо для того, щоб ви більше дізналися.
Якщо боїтеся знайомитися, заходьте на форуми.
Так, в інтернеті це можна завжди зробити. З вас трошки поглузують, тому що це так прийнято, завжди в якомусь там середовищі, але завжди знайдуться добрі люди, які нададуть якусь інформацію там щиро, відкрито. Тобто.
Так, дякуємо. Ну, можливо, наша сьогоднішня зустріч допомогла багатьом абітурієнтам і студентам тих чи інших українських закладів.
Дякую.
Дякуємо вам.
Дякую вам.
Єгор Стадний, експерт Центру досліджень суспільства, був в гостях «Сніданку». Робіть вибір. Сніданок триває.